Книга Псалмів, Псалом 4. На закінчення псалмів пісня Давида. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках Ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді, чому любите беззумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтеся та не грішіть. Про що роздумуєте у ваших серцях? У тому кайтеся на ваших постелях. Принесіть жертву праведності і надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро? А на нас позначилося світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю. Від плоду пшениці, винограду й оливки вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії.